Вітаю в Київському інституті реабілітації. Сьогодні поговоримо на таку тему, як відмінності тренування ходи у дітей і дорослих після ампутації нижніх кінцівок внаслідок перенесеної мінно-вибухової травми. Ми під час нашої діяльності і роботи з такими людьми ми вивели ряд особливостей і відмінностей в цих тренуваннях ходи. І саме перше, коли ми тренуємо дитину після ампутації, нам потрібно організувати психологічну підтримку. Це найперше, що найважливіше, що клініка і сам спеціаліст мають познайомитись з дитиною і налагодити зв'язок, щоб їй було комфортно на тренуванні. Потрібен психолог, який давно працює з дитиною і проконсультує фізичного терапевта або ерготерапевта, або іншого фахівця, як краще спілкуватися з цією дитиною, тому що в кожної дитини свої побажання. І якщо тренування буде проходити в тому форматі або з тими іграшками, які подобаються цій дитині, ефект від тренування буде значно кращий. Фізичний терапевт, який займається ходьбою дитини, він завжди буде комунікувати з батьками, з психологом і з самою дитиною. А дитина ж вона завжди на тренуванні буде отримувати психологічну підтримку від батьків або психолога, але сама робота відбувається з фізичним терапевтом. Далі ми створюємо оточення. Коли ми в кінезіозалі, ми маємо створити те оточення, яке буде сприяти тому, щоб дитина хотіла тренуватися і покращувати свою ходьбу. Можливо, той фахівець, який компетентний в цьому питанні, дитина не налагодить з ним зв'язку, то цей фахівець буде просто залишатися в залі, а його колега, з ким дитина все-таки налагодила зв'язок, то він не буде працювати з цією дитиною. Тобто завжди має бути такий супервізор, який точно знає, як потрібно виставляти ходьбу, і його асистент, наприклад, фізичний терапевт, який буде проводити самі тренування. Для дитини важливе оточення, тому що саме в умовах, коли відсутній стрес і їй комфортно емоційно, вона здатна приймати інструкції і корекції в плані тренування. Наступний етап – нам потрібно враховувати онтогенез ходьби. Коли дитина росте, то перше в неї з'являється локомоція ходи. Тобто це спочатку це перевертання, сідання, вставання, повзання і ходьба біля опори. І після того, коли вже дитина може ходити без опори, формується навичка така, як ходьба. Але наступний етап розвитку цієї навички – це формування локомоції. І це вже відбувається від 2 років до 7-річного віку. Можливо, в когось трошки раніше, але це більше пов'язано з тим, що ще формується нервова система дитини. І тому навичка локомоції, вона завжди буде покращуватись. То перше ми враховуємо те, що в дитини є певні вікові рамки, коли з'являється ходьба, а також є певні вікові рамки, коли ходьба буде дещо видозмінюватись у кращу форму. Ми маємо враховувати те, що, наприклад, ми знаємо, що в дорослої людини є 8 фаз ходьби. Заранчо ми можемо їх проаналізувати, ми можемо виявити, де патологічна ходьба, в якій фазі, і впливати на це місце. У дітей, які менше 7-річного віку, в них не буде всіх 8 фаз ходьби. Вони будуть або видозмінені, або будуть відсутні. І тому для нас важливо розуміти, в якому віці, які фази ходьби в середньому дітей присутні. Для того, щоб ми точно знали, що у 2 роки ми максимум досягнемо ось такого рівня ходьби. Але вже через півроку, у 2,5 роки, ходьба може стати кращою, тому що відбувся процес онтогенезу дитини. Ми завжди будемо періодично коригувати ходьбу. Завжди дитина, вона вміла ходити. І вона втратила цю навичку, тому що відбулася травма, ампутація і відбулось протезування. І нам важливо навчити максимально ходити комфортно на протезі, не втрачати рівновагу, ходити енергоефективно, ходити в різних умовах. Важливо також навчити різним активностям на протезі, щоб дитина мала комфортні відчуття в соціумі, також, наприклад, в навчальних закладах. Наскільки періодично відбувається корекція ходи? Найчастіше це прив'язка до антропометричних даних. Як тільки дитина виростає і з'являється потреба замінити якусь деталь протеза, або, можливо, коригувати протез, то це буде впливати на саму ходьбу завжди. І тому після протезиста дитина звертається до фізичного терапевта, який веде її по ходьбі, і він буде проводити корекцію ходьби. Дуже вдало можна використовувати вправи, які імітують локомоцію ходи, вправи, які в ходьбі, коли ми коригуємо ходьбу, тобто коли дитина ходить, і ми саме в цей момент ми коригуємо ходьбу, типу як монотонна така робота. А також ігрова форма, вправи з ігровими елементами, які підводять до тренування ходьби. Вони можуть підготовлювати до основної частини тренування або вже проводитись в заключній частині тренування.
Для нас також важливо завжди прибирати компенсаторні стратегії в ходьбі, тому що компенсаторні рухи, які можуть привести до, саме частіше, це біль в попереку. Але коли ми працюємо над компенсаціями, щоб рух був не патологічним, а максимально приведений до норми, то ми завжди будемо від цього ми завжди будемо в плюсі, тому що не буде приходу до болю або до дискомфорту, або до якоїсь додаткової травматизації. Важливо приділяти рух руками. З дітьми набагато легше прибрати компенсацію. Якщо є гарний контакт спеціаліста дитини, то ми зможемо завжди налагодити такий зв'язок, що дитина буде довіряти, і коли ми її попросимо щось не робити і рухатись по-іншому, вона це сприйме досить тепло і вона буде це робити. Також ігрова форма тренування. Ми можемо тренувати якусь рухову навичку або рухову якість. Наприклад, ми можемо тренувати бистроту. Ми будемо вибирати вправи, які цікаві для дитини і будуть розвивати саме бистроту. Ми можемо розвивати рівновагу, і це також має бути в ігровій формі. Можемо розвивати переступання, або ходьбу по сходам, або біг на протезі. І це все має бути в ігровій формі. Тому що якщо дитині не цікаво або їй боляче, вона не зможе навчитись цій руховій навичці. Яка має бути інтенсивність і тривалість тренування? Тривалість курсу реабілітації – це переважно 2-3 тижні, тому що діти швидко виснажуються емоційно бути на реабілітації. Тому нам важливо підкоригувати ходьбу, навчити дитину самостійно поправляти свою ходьбу, самостійно помічати, що ходьба якось змінилась, і щоб дитина розуміла, як себе потрібно поправляти. Також тривалість тренування – це від 30 до 50 хвилин. Це дуже продуктивне тренування буде, коли воно буде якісне. Якщо дитина справляється працювати довше, то можна продовжувати, але не всі діти здатні працювати більше години навіть. Тому інтенсивність тренування також залежить від емоційного стану дитини, наскільки вона сьогодні в позитивних емоціях або негативних емоціях. Ми маємо підлаштовуватись емоційно також під саму дитину. І заняття ми проводимо таким чином, щоб дитині було комфортно. А якщо дитина відмовляється тренуватися, вона плаче, вона приходить до істерики, можливо, було б добре просто поспілкуватися, просто зіграти в гру. І на наступний раз, коли прийде ця дитина, їй вже буде набагато комфортніше, щоб з нами працювати, і ми зможемо вже виконувати якісь певні вправи. Є певні дослідження, які показали, що діти з ампутацією, вони менш активні в соціумі і в школі, тому що в них є обмеження в плані активності, тому їх важливо вчити їздити на велосипеді, бігати в футбол, грати будь-які інші активні ігри і не втрачати рівновагу. У нас є такий певний клінічний випадок, більш показовий, то це коли була ампутація ноги на середньої третини стегна в 6-річному віці, і до нас ця дитина поступила в 7-річному віці на курс тренування ходьби. Ми працювали протягом 3 тижнів, і ходьба при отриманні протеза, при поступленні в клініку, і вона була трошки іншою. Також при первинному огляді, коли тільки дитина до нас поступила, ми провели спостереження за ходьбою в клініці, потім ми вийшли за межі клініки і пройшли на дитячий майданчик. Ми помітили, що ходьба дитини сильно відрізняється, і ми зробили висновки, що саме ходьба на вулиці, яка вона і є показником того, що дитина саме так більше ходить, тому що коли вона знаходиться в клініці вона відчуває те, що вона має якось поправити свою ходьбу, тому що люди саме в цьому місці будуть на це звертати увагу. І коли ми закінчили наш трьохтижневий курс корекції ходи, ми досягнули гарних результатів. Ну, нам так здається, що це досить непоганий результат за 3 тижні. Коли ми виставили кожну фазу ходьби, коли ми виставили рух руками, коли ми покращили рівновагу дитини, коли вона змогла, ця дитина, вона змогла їздити на велосипеді, бігати. Це є успіх, тому що ми розширили самостійність дитини в її житті. І ми використовували саме ті інструменти, саме ті речі, про які ми сьогодні говорили. Ми розвивали і статичну рівновагу, ми розвивали динамічну рівновагу. Переважно це рівновага на протезі, оскільки рівновага на здоровій нозі, вона є значно кращою, ніж навіть в нормі, а на протезі вона значно гірша. І тому, якщо ми тренуємо рівновагу, ми звертаємо увагу саме на рівновагу на протезі. І в динамічному варіанті, і в статичному. От. Також відбулася корекція бігу. Коли ми працюємо з дорослими людьми, ми навчаємо їх спочатку приставному бігу з підскоком, потім ми приходимо на біг на кожну ногу, якщо це дозволяє сама конструкція протезу це дозволяє робити. З цією дитиною вона вже самостійно навчилася бігати на протезі, тому це підтвердження нам, що це біологічна навичка так бігати. Ми тільки скоригували позицію рук і позицію кукси, щоб вона правильно робила рух саме в момент бігу.
І в кінці ми працювали над їздою на велосипеді. Ну, ось такий у нас відбувся план роботи. Якщо у вас є запитання, пишіть коментарі.